Вітаю вас, моя шановна величезна ютуб родина. Червень у нас добігає кінця, і, як завжди, в кінці кожного місяця ми робимо такий розклад на наступний місяць. Та? Порада на наступний місяць. Зроблю вам цей розклад на колоді Таро Прометея. Як завжди, буде шість варіантів. В цьому випадку треба брати один якийсь варіант. То ви мені пишете, взяла всі, всі варіанти і, і всі спрацювали. <laughs> Не знаю, як це буває. Ну, дивимося, порада на наступний місяць, на липень двадцять п'ятого року. Обирайте свій варіант. Кому не вистачає часу, можете поставити відео на паузу, потім обрати варіант і дивитися далі. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіанти. Поїхали. Перший варіант, яка порада для вас на наступний липень. <clears throat> Вісім пентаклів і сім кубків. Ну, по-перше, тут вам аркани рекомендують якось зняти рожеві окуляри щодо якоїсь роботи. Ну, припустімо, ви там, ну тут різні можуть бути інтерпретації, в принципі, нічого поганого, але тут основний акцент на роботу. На те, що ви робите. Те, що ви робите, ну, куди ви ходите на роботу за гроші, можливо, ви чимось зайняті вдома, то тут так, не покладайте великих надій на якусь виконану роботу. Ну, як, як же вам це на прикладі пояснити? Ну, ось ви думаєте, ось я щось зроблю і буде мені те-то, те-то. Так от якраз тут і кажуть, та ні, ви зробите і просто отримаєте свою зарплату, а більше нічого там не буде. Якщо по роботі ви сподівалися на підвищення, допустимо, грошей, так, да, то навряд чи це відбудеться. І якщо ви сподівалися на підвищення на посаді, то теж навряд чи то відбудеться. Тобто тут працюйте собі спокійненько і, як то кажуть, не носіть рожевих окуляр. Тут іще може бути такий момент, якщо ви, ну це ж знову ж таки загальний розклад, тут можуть бути такі варіанти. Що вам, яка порада? Якщо ви шукали роботу, то навряд чи ви її знайдете в липні. Зрозуміли? Тут іще такий момент може бути. Тобто не, не, бага, не сподівайтеся, не носіть рожевих окуляр, не вигадуйте. Ситуація стосовно роботи буде трошки інакша. І ще, до речі, тут стосовно, я б сказала, грошей. Якщо ви там кудись думаєте вкласти, то дуже багато разів подумайте, тому що стоїть аркан ілюзії. Це щось вигадане, це те, що не має ніякого стосунку до реальності. Така порада. Другий варіант.
Ой, другий варіант. Липень місяць для вас наповнений зустрічами, поїздками, можливо, тут в когось день народження, ювілеї, народження дітей, я не знаю, весілля, тут що завгодно може відбуватися. То яка вам порада? Насолоджуйтесь життям, отримайте від життя все, що тільки можливо, але дуже помірно із міцними напоями. Тут дуже багато кубків, не переборщіть. Дуже уважні будьте, на вулиці жарко, то, можливо, не варто дуже багато е, міцних напоїв. Тут яка вам порада? Насолоджуйтесь життям. Ловіть оті щасливі моменти, які вас очікують у липні. Порада для третього варіанта. Тут теж все дуже добре, але тут, можливо, це, можливо, ви прийшли, королева кубків, рак, риба, скорпіон, можливо. А можливо, вам просто як порада, щоб ви якби звернули увагу на якусь жінку, яка, можливо, десь емоційна, але вона вас любить, вона <laughs> до вас дуже добре відноситься, вона хоче бути з вами поруч, вона хоче вам чимось допомагати. Тобто, знаєте, вона як сонечко в вікні для вас. Тому порада, підтримайте ту жінку, підтримайте, вона того варта. І підтримавши її, ви теж будете мати певний успіх. Тут теж така, знаєте, порада, насолоджуйтесь життям, можливо, хтось з вас десь буде відпочивати біля сонця, біля води, ну як біля сонця, мається на увазі, ну, південь, тепла країна, можливо, якісь будуть у вас тут поїздки, то для вас це буде дуже добре. Теж тут порада, насолоджуйтесь життям, але тут, знаєте, якщо вже в тому контексті про сонце, тут оберігайтеся, остерігайтеся сонячних опіків, бо сонечко воно може як і гріти, так і добре дати по голові, по голові у вигляді сонячного удару. І зверніть увагу на кубкову королеву. <clears throat> Четвертий варіант – порада для вас. Ну, якщо у вас є якісь важливі питання, які ви вирішуєте з королем кубків, рак, риба, скорпіон, можливо, ну, або це просто людина дуже емоційна, або творча, просто не поспішайте. Можливо, ви від нього щось вимагаєте, від цього короля, так, в певній ситуації, можливо, чогось очікуєте. Він просто зараз не готовий щось вирішувати. Він завис в якійсь ситуації, ну так життя склалося, так, він нічого не може зараз вирішити. Він не може вам зараз дати відповідь на ваші питання. То тут, знаєте, як просто не гоніть коней, трошечки притормозіть, дайте цій людині, ну, обдумати все, зважити все. Тобто якесь рішення, яке ви маєте приймати сумісно з королем кубків, або це ви, ви, ви і є король кубків, то не поспішайте. От зараз просто не час для вас сильно різко діяти. Хай просто все якось, знаєте, як то кажуть, пройде свій етап якогось застигання чи що над якоюсь певною ситуацією. Не поспішайте, не робіть згоряча, особливо якщо якась гостра ситуація, перш ніж щось заявляти або щось вирішувати, спершу все, все з'ясуйте. Зрозуміло? Не поспішайте, не приносьте ані себе в жертву ніяким обставинам і нікого не приносьте в жертву якимось обставинам, тому що через деякий час все виявиться зовсім не так, як ви зараз бачите. П'ятий варіант. Порада для вас. Якщо ви зібралися десь їхати і отримувати земні радощі, їдьте, все буде добре. Не жалкуйте кошти вкладати в себе. Якщо ви сидите і думаєте, ой Боже, поїду відпочивати там в Грецію чи на Мальдіви, Боже, а що ж я буду робити, а де ж я потім гроші візьму? Та візьмете ви ті гроші, їжджайте, воно того варте. У багатьох з вас е- <clears throat> реалізується якась давня-давня мрія. От чогось ви хотіли по зірці, мріяли, то тут, можливо, треба буде вкластися в це трішки, але ви отримаєте бажане. Тут вам добра порада. І ще, якщо ви просто хочете вкладати, мріяти в щось, вкласти, то розумійте, що той проект, в який ви вкладаєтеся, він у вас буде реалізовуватися, ну, тобто ціленаправленно. Ви щось плануєте і думаєте, ось я вкладусь, вкладу туди гроші, і воно там буде працювати. Ви абсолютно праві, воно працювати буде. Тільки розраховуйте на те, що це відбудеться трошечки згодом, тому що зірка, вона у нас, одне із її значень – це відтягування подій, вони не будуть так швидко відбуватися, але своє ви отримаєте. Будьте дуже уважні до своїх грошей, до своїх вкладань, все у вас вийде. І все ж таки доставляйте собі насолоду, вмійте радуватися життю і не жалкуйте, не жалкуйте на те грошей. Так, і порада для шостого варіанта. А тут ви або станете володарем якоїсь таємниці, яку вам буде дуже важко тримати в собі. Ось щось ви узнаєте і будете думати, Боже, як же ж мені з цим жити? Вам буде дуже кортіти це комусь розказати, да, поділитися. То вам тут рекомендація: не поспішайте. Вмійте тримати цю таємницю. Особливо, якщо ця таємниця не ваша, якщо вона чужа. Тому що якщо ви щось розбовкаєте, ви собі свою ситуацію тільки погіршите. Зрозуміло? Тут вам рекомендація. Вмійте тримати за зубами язик. Вмійте зберігати таємниці. Всі таємниці колись рано чи пізно закінчуються, колись все таємне становиться явним, це весь світ знає, але хай то буде не з ваших вуст, аби ви б собі не нажили якихось неприємностей. Зачекайте. От такі поради на липень місяць. Хай у вас все буде добре. Дякую вам за увагу.